36 тисяч доларів ціна даного будинку на 160 квадратів. Він двохповерховий в стилі барнхаус, має в собі три спальні в базі. На першому поверсі одна спальня і дві спальні на другому поверсі. Простору кухню-вітальню, два санузли і атріум.
А якщо я хочу його під ключ, скільки це буде коштувати?
Якщо ви хочете його під ключ до стану, щоб робити в ньому ремонт, вам прийдеться заплатити 45 тисяч доларів. Тобто 36 тисяч доларів коштує сам матеріал, і наша професійна бригада може зібрати вам його за 9 тисяч доларів. Якщо ви говорите про будинок повністю з ремонтом, вам він обійдеться приблизно 700 доларів за квадратний метр, а це приблизно 110 тисяч доларів. Представте собі, за 110 тисяч доларів ви можете отримати будинок з ремонтом, в якому вже можна жити. На відміну від капітального будівництва стандартного, яке ми бачимо, ви б отримали за ці гроші тільки пусту коробку, в якій треба робити ще ремонт. Це було б набагато довше, а так за 2 місяці ви отримуєте вже готовий під житло будинок. Якщо вам потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості або будинки для постійного проживання, як цей, ми з легкістю для вас це реалізуємо. Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.